Усім доброго дня. Зараз знаходимося в місто Дніпро, проспект Олександра Поля, вулиці Ульянівської. Зараз у нас трапилася дорожньо-транспортна пригода. Аварія сталася близько години тому. Можете бачити, досі на місці події працюють правоохоронці. Рух а, на дорозі ускладнений, є певні ускладнення руху на дорозі, як я казав, можете бачити зараз а, наслідки цієї аварії. Одна з автівок рухалася по Ульянівській, це автомобіль Audi, який ви можете бачити на екранах. Так, зараз блукаємо тут світлофором, ми показуємо аварію з різних а, ракурсів, щоб ви могли все роздивитися ретельніше. Детальніше. От такий загальний вигляд на місце аварії. Працюють зараз правоохоронці. Попередньо обійшлося без постраждалих. Інша автівка Mercedes рухалася по проспекту зі сторони Лесі Українки, їхала вгору по проспекту Олександра Поля. Ми зараз знаходимося безпосередньо на перехресті Ульянівської та проспекту Олександра Поля. До речі, таке дивне місце аварії, оскільки, я пам'ятаю, на цьому місці показували, що були встановлені дорожні знаки, додаткова розмітка, однак, можете бачити, на ситуацію це не сильно та й повпливало, оскільки аварії тут теж трапляються. Внаслідок аварії можете бачити, в автівки пошкоджений передня частина, передній бампер, в області двигуна є пошкодження. Однак там все вже будуть вирішувати власники і е, лагодити свій автомобіль. Попередньо, як я кажу, обійшлося без постраждалих. Автівка одна рухалася по Ульянівській, це автомобіль Audi, і е, в цей момент рухався автомобіль Mercedes, можна сказати, і назустріч, і на перехресті автівки не розминулися. Станом у нас на цю годину працюють правоохоронці, і вже вони будуть встановлювати всі обставини події. Рух на дорозі, можете бачити, ускладнений. Автівки рухаються по Ульянівській, тут через затори, і фактично їдуть на зустріч теж зі сторони Лесі Українки. А теж тут такий у нас затор утворився внаслідок аварії. Деякі водії, можна, можна почути, сильно поспішають, сигналять. Однак не робіть так, це виключно робиться тільки у випадку попередження аварії.
Ось така інформація станом у нас на цю годину. Якщо з'являться якісь нові подробиці, ми обов'язково про них вам повідомимо. Хочу сказати, вдягайтеся тепліше, на вулиці зараз дуже прохолодно, градусів чотири у нас за прогнозом, однак, ну так, відчувається доволі суттєва температура повітря. І давайте спробуємо ще тут перейти. Отак блукаємо ми пішоходами. Як я кажу, одна автівка у нас, автівка Audi рухалася по Ульянівській, і назустріч їй зі сторони проспекту Лесі Українки, це колишня Пушкіна, рухався автомобіль Mercedes, і е, автівки не розминулися. Автомобіль потім Audi, так можна сказати, закружило, і він в такому вигляді залишився на дорозі. Всі подробиці вже будуть встановлювати правоохоронці. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор еф ем сто сім і три.